Червона домашня, чорна виїзна, біла резервна. Рівненський «Верес» представив комплекти ігрової форми, в якій команди народного клубу зіграють у нинішньому сезоні. А рівненські вболівальники футболу найближчої суботи зможуть дістатися до Львова на матч української прем'єр-ліги «Верес» – Олександрія не лише автобусом, а й потягом.
Завдяки співпраці з Укрзалізницею ми організували додатковий потяг, умовно називаємо його «Червоно-чорний експрес», який в суботу в одинадцятій годині буде відправлятися з залізничної станції Рівне до міста Львова. Орієнтовний час в дорозі три, три години. Орієнтовний квиток в одну сторону тридцять гривень. І в двадцять першій годині цей потяг буде так само повертатися зі Львова в Рівне.
Також під час зустрічі громадськості офіційно представили нового генерального директора футбольного клубу «Верес Рівне» Андрія Паньківа. Останній анонсував на найближче майбутнє підписання ще декількох новачків.
Ми ще гравців підбираємо, тренера формують нові списки, будуть нові ігроки, нові придбання. Ну, я думаю, що будемо працювати в тому напрямку, щоб боротися за першу шістку.
Разом із тим, ще до кінця літа вступ до лав громадської спілки «Верес» може перестати бути прерогативою лише жителів Рівненщини.
Я буду просити про те, щоб підтримали зміни до статуту в, в тій редакції, щоб ми відкрили членство для всіх бажаючих в клубі. Ми зараз з вами на цікавій стадії, коли ми з регіонального клубу пере, переходимо в національний. Ми будемо працювати із вболівальниками в інших містах, але запевняю, основна наша база вболівальників – це Рівненщина.
Нагадаємо, ігровий вікенд із матчів рівненського «Вереса» стартує вже завтра. На рівненському «Авангарді» молодіжка червоно-чорних зіграє проти Олександрії. Наступного дня у суботу на арені Львів зіграють основні команди. Час початку обох матчів – сімнадцята нуль нуль. Роман Свирида, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».